Сигнали організму про те, що вам не вистачає певних вітамінів. Даю вам швидку діагностику плюс рішення, що в кінцевому результаті ви отримуєте більше енергії, краси і здоров'я, якщо будете дотримуватись рекомендацій. Вам постійно холодно, навіть у теплу пору. Перевірте рівень заліза. Анемія – часта причина холоду. Додайте в раціон червоне м'ясо, шпинат. Якщо мерзнуть ноги, це звуження судин або тромбоз може призвести до недостатнього притоку крові до кінцівок, викликаючи холод. Волосся сипеться, нігті ламаються. Біотин плюс колаген вам в допомогу. А ще цинк, бо краса починається зсередини. Втома, дратівливість, судоми в м'язах. Твоє тіло кричить: мені потрібен магній. Додайте якісний магній у формі цитрату, а також банани, насіння гарбуза. Часті застуди, кровоточать ясна при чищенні зубів – це вже сигнал про нестачу вітаміну С. Збільшіть цитрусові, це шипшину або перевір свою добавку. Погіршується зір, додай вітамін А, а також моркву, батат, печінку. Біль у кістках, слабкість у м'язах, настрій на нулі. Тобі не вистачає вітаміну Д, особливо якщо живеш у місті. Відчуття поколювання, оніміння пальців. Привіт від вітаміну Б дванадцять. Особливо актуально для веганів та вегетаріанців. І так, не ігноруйте ці сигнали свого організму. Вони як пуш-повідомлення в телефоні, хочуть твого фокусу. Напиши мені в Дірект або залиши плюс в коментарях, якщо хочеш консультацію по твоїм симптомам або перевіреним добавкам.